Поговоримо про склад домашньої аптечки, що у вас має бути вдома під рукою на всі випадки життя. Зараз ми обговоримо склад аптечки дорослої. В першу чергу у вас має бути жарознижуючий знеболювальний препарат, це може бути парацетамол, ібупрофен, німісил або інший нестероїдний протизапальний засіб. В другу чергу у вас має бути антигістамінний препарат на випадок алергії, антигістамінний сироп або таблетки лоратадин, дезлоратадин. Також рекомендую на випадок серйозної алергічної реакції тримати вдома гормони, наприклад, дексаметазон, преднізолон можна в таблетках, можна в розчинах, а краще і в таблетках, і в розчинах. У випадку травмування рани у вас має бути бинт, вата, антисептик, наприклад, хлоргексидин, пластир бактерицидний, пластир рулонний. У вас мають бути ножниці для того, щоб накласти пов'язку. У вас має бути термометр, у вас має бути тонометр для вимірювання артеріального тиску, у вас має бути препарат на випадок високого тиску, такий як каптопрес. У вас має бути на випадок серцебиття тахікардії анаприлін. У випадку отруєння сорбенти, це може бути атоксил, активоване вугілля, сорбекс і так далі. Протиблювотні препарати в розчині і в таблетках у випадку багатократної рвоти, засоби для відновлення об'єму втраченої рідини або так звані електроліти. Це може бути гідрасек, регідрон і так далі. При гострому болі у вусі у вас мають бути судинозвужуючі краплі в ніс, а також знеболення у вухо, наприклад, Софрадекс, Отіпакс, Ототон і так далі. Інші препарати є рецептурними, тому ви можете їх придбати, але вже по домовленості з вашим лікарем, наприклад, антибіотики та інші сильнодіючі речовини. Підписуйтесь на лікаря практика, отримуєте ще більше корисної інформації. Побачимось!